Доброго вечора.
Доброго вечора.
Вечеря в селі. Сіли з дружиною, попрацювали сьогодні, попідробляли всі справи домашні, фарбування, консервації. Та й сіли повечерять разом із вами. Покажу, що будемо вечерять. Уже, звісно, погодка на дворі прохолодно робиться.
Осіння.
Да, от скоро вже будемо і в будинках, видно, розпалювати, надівати вже шуби. Тож, зараз покушу, що будемо вечерять. А тут така краса. Сальце, дякую підписниці, цибулька, картошечка, хек купили, салатик, хлібець. То що нам потрібно? Немає часу й ходити на рибалку, щось уже давно не їли хеку, вже й забули, який його смак, та вирішили трішки і себе побалувати. Не кожен день, але періодично можна. Я не вважаю, що це розкіш. Тож усім смачного, бережіть себе, працюйте. Хто працює, в того й буде.
Смачного і тихої мирної ночі вам.
Да, пока-пока. Дякую всім за підтримку.